Дивіться, як красиво, ось річка якраз поруч з нами, там міст великий. От. І я взяла вас на прогулянку, качечки, так чутно їх. Я взяла вас на прогулянку, щоб не тільки вам показати саме цю зону. О, потяг поїхав якраз. А, це там міст для потягів, я зрозуміла. Угу. Взяла вас також і для того, щоб розказати ту ж ситуацію, яку я обіцяла розказати. От, і довго думала, але раз уже сказала А, то треба говорити і Б, тим більше, що я вже вам пообіцяла в минулому відео, коли я розказувала, як я захворіла і як я майже все літо хворіла, лікувалася. І я досі продовжую, до речі, лікуватися, от просто вже, <laughs> слава Богу, мені легше. От, і я вже можу виходити на вулицю, на прогулянки, от, знімати такі от відео. Значить, і я обіцяла вам розказати, що саме це все почалося, чому, власне, сталося це зі мною. Тобто, які такі обставини, так, спонукали, що за причина була. Отже, я вам розказувала, друзі, що був стрес. Насправді, він був не один, там були стреси один за одним, але я їх так, знаєте, як стойкий олов'яний солдатик, от, переносила. Я буду говорити інколи русизмами, от, вибачте, інколи навіть, можливо, буду переходити на російську мову, потім повертатися на українську чи не повертатися. Друзі, це вже ви мені за це вибачайте, тому що я повинна під час своєї розповіді не думати про те, як перекладати слова і як це сказати. Були стреси, було їх багато, один за одним. І от вони так накопичувалися, на деякі я, скажімо так, махнула рукою, тобто мається на увазі не стресові ситуації, тобто вони пов'язані здебільшого з тим, що в Україні залишилася квартира, там йдуть комунальні послуги, нарахування, там іде заборгованість, і там вони Ну, ті комунальні служби і ті всі контори просто творять дивні речі. Тобто вони такий безпреділ творять, що я вам навіть передати не можу. Тобто вони там, значить, залякували мене там позовними заявами. Тобто, а насправді там зовсім, ну, як ви розумієте, несправедливо це все нараховано. Да? Тобто там колекторськими службами, що вони передадуть ці справи колекторам. Ну це щось страшне. От. І в якийсь момент я, скажімо, навіть від цього просто дистанціювалася. Тобто я блокувала телефонні дзвінки. На такі проблеми я ще якось там намагалася не приймати їх дуже близько до серця, тобто відволікатися, тобто закриватися, дистанціюватися, тому що і тут на місці також багато проблем, і вони пов'язані зі здоров'ям, і з постійним намаганням вилікувати спину, так, спину, поясницю. Я на все це закривала очі, але, знаєте, як то кажуть, все-таки стався випадок, який просто так стукнув мене, що він просто мене вивів з ладу. Я маю вам про це розказати, бо я пообіцяла вже. Отже, на початку травня це ще сталося. От, і ви навіть не догадувалися і не знали, я ніде ні словом не обмовилася, ні в відео, ні в дописах, ніде нічого. На початку травня в моїй квартирі, отут у Празі, де я живу, сталася біда, стався потоп. Стався дуже страшенний потоп. Мається на увазі, не мене затопили, а ну, виходить, що я затопила. Хоча це не я винна, зараз буду по порядку розказувати. І я в той день навіть не була вдома. Я собі поїхала, до речі, якраз я поїхала в фізіотерапію записуватися взагалі, ну, тобто навіть на першу процедуру. От, вірніше, записуватися і вже визначати графік перших процедур і всього іншого. Я там вже вийшла і пам'ятаю, що я ще там поруч був торговий центр, я зайшла в торговий центр, бо там є супермаркет, ну, продуктовий, і я думала, зараз зайду і куплю якраз продуктів, щоб потім там біля дому не заходити, а вже буду звідти їхати і одразу куплю собі продуктів. І я заходжу в той супермаркет, і мені дзвінок. І я дивлюся, от, і мені дзвонить наш татко. Ну, тобто це мій колишній чоловік, який тут мене поселив у Празі в цій квартирі. Він мені дзвонить, і я вже чую по голосу, що щось сталося. І він: «Света, ти де?» І я йому пояснюю, де я. Він каже: «Срочно домой, ти затапливаєш».
Ви уявляєте, що зі мною? Тобто я кажу: "Нет", <laughs> говорю, это невозможно. Говорю, это в принципе невозможно, это нереально. Я говорю, я все закрываю всегда, я всегда себя 1150 раз перепроверяю, когда выхожу из квартиры. Я говорю, я не могла оставить что-то открытым водой. Света, там вода льется ниагарским потоком с твоего этажа, ты уже залила первый этаж и подвал. Люди добрі, ви не уявляєте, що зі мною там, ну, відбувалося в той момент. А я так забралася в ту фізіотерапію, що вона знаходилася, в принципі, недалеко від мене, від мого дому, але потрібно було їхати десь годинку, навіть трошки більше, ніж годину. Чому? Тому що, ну, тут у Празі такий транспорт, він то дуже пунктуальний, він дуже точний, але він дуже часто міняється, маршрути. Знімаються якісь трамваї, заміняються якимись тимчасовими маршрутами або тимчасовими автобусами. Тобто вийшло так, що я зовсім недалеко знаходилася, але їхала годину звідти, і їхала, і бігла пішки, там треба було перебігати. От, і, значить, бо я їхала трьома видами транспорту. Розумієте? Тобто, якщо раніше я там сіла би на один трамвай і просто доїхала би аж додому, а тут потрібно було пересаджуватися, там трьома видами транспорту я добиралася. Значить, і поки я добиралася, я думала, я з розуму зійду. Тобто я взагалі не розуміла, як так сталося, що там відбувається, і що воно там без мене до сих пір тече, і як воно там тече, і що я там уже зробила у своїй квартирі. Ну і сусідам також. І я перелякалася, що там, можливо, уже квартиру відкрили без мене, а у мене там є цінні речі, друзі. У мене є рюкзак з документами. Можливо, і він, до речі, стоїть внизу. Я думала, що там такий потоп, що вже той рюкзак затопило, там в ньому документи на квартиру. І не тільки на квартиру, там всі взагалі документи. От, і мене просто трусило. Я їхала, я бігла, у мене ватні ноги були. Я взагалі не розуміла. І інколи мені здавалося, що я їду уже півдня, що там не одну годину, не дві, а що я вже півдня їду. Представляєте? Таке було відчуття, ніби я потерялася в пространстві. От, і коли я підбігла додому, а там треба, так, знаєте, відкрити, ну, такі от парадні двері, і ти спочатку потрапляєш в такий великий коридор, Навіть такий придбанник, як тако можна сказати, такий великий коридор. От, і з того коридору є ще одні коридорні двері, от, і потім уже із тих коридорних дверей ти піднімаєшся на свій другий поверх. Я, друзі, живу на другому поверсі. От, і, значить, я відкриваю ось ці парадні двері, такі загальні, да, які з вулиці. І що я перше бачу? Я просто бачу на підлозі у цьому дворику, це навіть дворик, можна сказати, воду. Просто я бачу багато води. Багато, по ній навіть хлюпати треба, ну, у взутті. Просто от іти і шльопати по цій воді. Потім я біжу до цих дверей коридорних, відкриваю двері, і я бачу таку картину, що я просто думала, що я, ну, інсульт отримаю або інфаркт. Я бачу, що по сходинкам з другого поверху ллється вода. Вона просто ллється потоком. Я біжу в квартиру, відкриваю, у мене в квартирі страшне що. Ну, це таке, це ж мої речі, і це не саме страшне. І, ну, води було в квартирі дуже багато. Я роззувалася, щоб, ну, у взутті не влітати, і було води більше, ніж по косточки. І я розулася, але взуття, яке у мене залишалося в квартирі на підлозі, ну, там при виході на коридор, так, стоїть же ж у людей завжди взуття, воно мене просто плавало, і не тільки взуття, там всі речі плавали, от, і воно все попортилося. Особливо жалко взуття, тому що тут і так його не вистачає, того взуття, навіть коли ти вже, ну, щось купуєш, от, то ти ж його бережеш, і тобі ж потрібне якесь взуття на замінку, щоб ж воно теж було і щоб не порвалося. От, і я почала цю воду вимачувати. Значить, і було дуже багато відер. У мене там таке було велике строїтельне відро. Я знала, що не треба було, ну, мене меншого немає, друзі, в квартирі. Я знала, що не треба його хоча б повне набирати і таскати у туалет виливати. Але я, як ото, знаєте, як то не якомусь, не знаю, на якійсь сумасшествії такому, на такій волні я просто гасала по цій квартирі, збирала цю воду, вимачувала. І тільки вибрала я цю воду, там повимачувала, повитирала, у двері стукають. От, я відкриваю і заходить, ну це такий тут у нас він називається, як це ж його, він чи управляючий будинком, ну, він головний по нашому будинку, так? Чех, звісно. От. Ну, і він чеською мені намагається зрозуміти, пояснити мені, що він виключив воду, що він перекрив стояк по всьому будинку, а вода текла, це та, що вже набралася, друзі. От. І І я ж не можу його зрозуміти, він мене щось питає. Я набираю нашого татка, щоб уже, ну, по громкій зв'язі він мені перекладав, щоб він навіть сам з ним поговорив. От. І ну, так там уже якось ці такі організаційні питання вже вирішили з нашим татком, він мені в цьому допомагав. Коли я влетіла в квартиру, я одразу побачила, що сталося. У мене на кухні ну, висить на стіні бойлер. Бойлер, який нагріває воду. От. І цей бойлер зірвало, друзі. Ну, він старенький, я вже вам колись давно показувала, по-моєму, його в якомусь відео, ще коли я тільки переїхала, тільки почала жити в цій квартирі, там починався ремонт на кухні, по-моєму, я показувала вам той бойлер. І я тоді вже на нього дивилася, він мені дуже не подобався, він старенький. Там. Я взагалі завжди, коли виходжу із квартири, я все перепровіряю. Абсолютно. Електрику, світло, вікно закриваю, тому що я на другому поверсі, це не дуже високо, воду скрізь на кухні, в ванні, там, де душова. Тобто я навіть це проговорюю вголос. Чесно. Тобто я стою на порозі, я вголос говорю, що я це виключила, я це закрила. От. І коли я побачила цей бойлер, я зрозуміла, що це, ну, не я, не моя вина. От. Як його там зірвало, ну, тобто його один кран, не пам'ятаю вже який, чи гарячий, чи холодний, яка різниця, там все одно йде дуже великий напор води. І його кран, вірніше, його шланг, ну, вірніше, там, да, кран і шланг, там же такі два шланги висять. І от один шланг зірвало, і з нього хлистала вода, як з Ніагарського водопаду, друзі. Тобто це не та вода, яка залишалася у бойлері, у самому цьому баку. Це та вода, яка із водопроводу летіла. І летіла вона деякий час, поки оцей чех, оцей управляючий нашим будинком, не перекрив стояк. Бо дома ж нікого не було. Вони там, мабуть, і стукали, і грюкали мені в двері. От. І там, виявляється, зірвало той кран, різьбу на крані, вже потім майстер розказував, коли міняв цей кран і коли, ну, вже все це ремонтував, цю махіну, цей бойлер. Так от, значить, я ж розказую, що коли я побачила масштаб цієї біди, Я навіть не знала спочатку взагалі про цей ще підвальний <clears throat> поверх. Я зрозуміла, що я затопила не тільки себе і сусідів, от, навіть по моєму поверху, бо там пороги дуже низькі, а в мене із моєї квартири вода текла таким потоком, що вона текла навіть потім по сходинкам вниз. А у людей на моєму коридорі, тобто у мене на коридорі 8 квартир, ну, 7 квартир і моя восьма, і у них порожки такі є трошки вищі, а в деяких навіть немає порога. Тобто таке, знаєте, суцільне пространство, і воно там у них теж затікало. Але хочу вам сказати одразу наперед, що ніхто із моїх сусідів на моєму поверсі, ніхто нічого мені не сказав. Видно, просто вимочили цю воду, можливо, навіть і не всі були вдома на той момент, але ніхто нічого мені не пред'явив, ніяких претензій абсолютно. Я не знаю, чому так сталося. Можливо, люди такі добрі, можливо, знали ситуацію вже від цього управляючого, що це, в принципі, не я наробила цей потоп, а що це в мене так бойлер зірвало. От. Але тут же ж така ситуація. Я живу на другому поверсі, а піді мною не квартира, тобто не мої сусіди, а піді мною знаходиться ресторан, друзі, китайський. Ну, його тримають корейці. Тобто, ну, ресторан називається китайський, але там у нас корейці живуть у домі, вони його тримають. Тобто вони у цьому ж домі у нас і живуть, і на першому поверсі у них ресторанчик китайський, і він якраз піді мною, і я їх затопила. І я коли ще пам'ятаю, що коли тільки влетіла з вулиці в цей коридор общий і побачила цей масштаб біди, побачила, скільки води вилилось, і вона продовжує литися. І я зрозуміла, що я усвідомила, які можуть бути наслідки саме із-за цього китайського ресторану, тому що ну, от біда не ходить сама, як то кажуть. Тобто якраз ще напередодні вони відкрилися. Ну, як мається на увазі, вони завжди там є, вони там давно вже є, мабуть, навіть багато років, але вони перед цим закривалися на реконструкцію, на капітальний ремонт. І вони десь були закриті декілька місяців. Я не пам'ятаю, я за цим якось навіть не слідкувала. Но я пам'ятаю, що вони навіть не працювали десь там, можливо, півроку, можливо, там 4 місяці, 5. Ну, це не суть важно. Вони закривалися, тому що вони робили капітальний ремонт в своєму ресторані. Уявляєте? Тобто вони міняли там обладнання, а обладнання, уявляєте, яке дороге? Це ж професійне обладнання на кухні. Мається на увазі не просто якісь там кухонні гаджети, якась там плита. Тобто це професійне кухонне обладнання. Це зал, де вже гості сидять, це меблі, це потолки, це стіни, це підлога, це все на світі.
Отже, друзі, ви розумієте, так, що сталося і який стрес я перенесла. Я взагалі думала, що в мене серце розірветься. Ну, я ж пояснюю, особливо через цей китайський ресторан, тому що я розуміла, ну, які це матеріальні витрати і які це наслідки можуть бути для мене. І просто Господь є на світі. І ви знаєте, що? Вони, виявляється, були застраховані. Тобто вони після свого капітального ремонту свій ресторан застрахували. Слава Богу! Просто слава Богу, у них була страховка. Вони застрахували на всякі випадки, ну і на такі от також свій ресторан. Я так розумію, що страховка їм це все виплатила, але ніяких претензій матеріальних до нас вони не виставили. От, тобто я нічого не платила. Я не знаю, до речі, до кінця, можливо, цю ситуацію, можливо, наш татко щось платив і мені не розказував, тому що він знав і бачив, в якому я стані. І він, в принципі, знає всі мої проблеми по здоров'ю, по життю. І він розуміє мене в цьому плані, розуміє і жаліє. І я навіть відчуваю, що, можливо, він мені навіть не все розказав. Але стрес уже був. Тобто і він свою руйнацію почав. Так що ось так ось якось. Бережіть себе, як це можливо, наскільки це можливо. Інколи життя підкидає ось такі от страшні сюрпризи, і інколи організм не справляється, особливо коли стреси йдуть просто чередом, вони йдуть один за одним, один за одним, вони тебе бахкають, і потім трапляється такий, що він тебе просто мало не вбиває, то тоді організм просто не витримує. От. Але тримаємося, друзі, нам ще жити. От. Нам ще онуків виховувати, ростити. Я вам усім бажаю тільки здоров'я і усього найкращого.